Champion, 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 champion,
Рибалка молоденький над річкою сидів, а очерет густенький від вітру шелестів, а очерет густенький від вітру шелестів. Одну очеретину рибалонька зловив.
Блядь, я то що таке, сука, щось мене? Наперед! Ей, я Я ж твою! Оце крупняк, бля! Курва підтягнув! Твою мали, то здоровий апарат, бля! Лесі, вудочка! Ладно.
То я, то я, пусти мене!
Ти хто такий? Ти що тут робиш?
Я заблудився.
Як заблудився? Ти що?
Я ліг там спати. Ні з того, ні з сього. Чую, хтось кине мене. А то я зачепився до тебе на гачок. Додому як дійти мені?
Тако прямо і наліво.
Як як?
Прямо і наліво.
А ну поможи розгузуватися. Страшне, не попливати ні нічого тут. З вашими рибаками та й з вудками. Я пішов.
Зараз буде апарат.
Що, що, де він?
Подожди мене, куди сюди на?
Не, я ухожу.
Сюда! Да, блядь, блядь, я Сюда, блядь, я тобі дам рибу путь! Сюда, на! Я йому, блядь, дам! Сюда, на! Блядь, водку покинув, ёбаний в рот!
Ножем своїм рибальським сопілоньку зробив, ножем своїм рибальським сопілоньку зробив. Не грай, не грай, козаче, не грай і не співай, не
Здорово, пацани, рибаків не виділи?
Було, було, де пара, але десь по домах.
Так? Та бо треба буде вудку вдома віддати.
Ти не чіпай. Зловив він ту сопілоньку, заграв якої вмів, а із тої сопілоньки почувся дивний спів, а із тої.